Розділ сьомий. Що сталося біля вхідних дверей? Гей ти, холопе! Скільки я маю чекати на свою колісницю? Проревла відьма. Дядько Ендрю зіщулився та позадкував од неї подалі. Тепер, коли відьма справді постала перед ним, усі ті безглузді фантазії, що вирували у нього в голові перед дзеркалом, почали потроху випаровуватися. А ось тітка Летті навпаки хутко підвелася та стала посеред кімнати. І що це за юна особа, Ендрю? Дозволь поцікавитися, промовила вона крижаним тоном. Видатна іноземка, дуже важлива персона, пробелькотів дядько. Маячня! Відрубала тітка Летті і обернулася до відьми. Негайно забирайся з мого дому, зухвала шльондро, а то поліцію викличу. Мабуть, тітка подумала, що відьма якась циркачка. До того ж міс Летті завжди несхвально ставилася до моди ходити з голими руками. А це що за жінка? Запитала у свою чергу Джедіс. На коліна, холуйко, поки я не закляла тебе. Без грубощів у моїй оселі, якщо ваша ласка, юна леді, процідила тітка Летті. Тієї ж миті, принаймні так здалося дядькові Ендрю, Джедіс піднеслася ще вище понад свій і так колосальний зріст. Її очі спалахнули загравою, Відьма простягла руку вперед тим самим рухом і з тими ж моторошними словами, які стерли на порох замкову браму в чарні. Однак нічого не сталося. Хіба що тітонька Летті, прийнявши ці страшні слова за звичайнісіньку англійську, авторитетно заявила. Так і є. Ця жінка п'яна. Просто п'яна. В неї ж язик у роті ледве ворушиться. Певне, для відьми це було жахливо. Збагнути, що вміння стирати на порох людей таке реальне в її світі, в нашому й мідяка щербленого не варте. Проте вона ані на мить клепок не розгубила, ані хвилини не згаяла на розпач і притьмом ринула вперед. Ухопивши тітку Летті за шию та попід коліна, відьма здійняла нещасну над головою, наче легеньку ляльку, та швиргонула через усю кімнату. Тітонька Летті ще не встигла завершити свій стрімкий карколомний політ, як до вітальні зазирнула покоївка, у якої, як бачите, видався щедрий на враження ранок, і доповіла: «Прошу пана, візник уже тутка». «Веди мене, холопе!» – звеліла Джедіс дядькові Ендрю. Той почав мимрити щось на кшталт «Прикра жорстокість, мушу заперечити». Але від однісінького погляду відьми старого заціпило. Вона випхала його з кімнати, а тоді з будинку. Діґорі збіг сходами саме вчасно, аби побачити, як за парочкою захряцнулися двері. «Матір Божа!» – вигукнув він. «Тепер вона тинятиметься Лондоном? Та ще й з дядечком Ендрю. Господи, подумати страшно, що скоро почнеться!»
Ой, паничу Діґорі! Гукнула покоївка, якій справді випав ну просто чудовий день. Мабуть, міс Кетерлі сильно забилася. І вони удвох поквапилися поглянути, що там із нею. Якби тітонька Летті беркицнулась на голий паркет або навіть на килим, підозрюю, всі її кістки були б потрощені. Але їй невимовно пощастило приземлитися на матрац. Тітка Летті була доволі жвавою літньою жіночкою. Зрештою, у ті дні всі тітоньки були такими. Трішки нюхальної солі та спокій упродовж кількох хвилин. І вона вже запевняла, що з нею все гаразд, хіба що набила кілька синців. Невдовзі тітка Летті взяла на себе командування в цій непростій ситуації. «Саро», – сказала тітонька Летті до покоївки, у якої такого захопливого дня в житті ще не траплялося. «Мерщій біжи до поліцейського відділку та повідом, що на волі перебуває небезпечний маніяк. Місіс Кірк я погодую сама». Місіс Кірк то була, ясна річ, мама Діґорі. Подбавши про ланч, місіс Кірк, Діґорі й тітонька Летті розійшлися кожен у своїх справах. На самоті хлопець поринув у тяжку задуму. Головна проблема полягала в тому, щоб випровадити відьму назад до її світу, або принаймні подалі з нашого, якомога швидше. У всякім разі, не можна дозволити Джедіс здіймати бучу в будинку. Мама не має бачити це страшило. До того ж треба, наскільки це можливо, запобігти відьминим вибрикам на вулицях Лондона.
Діґорі не було у вітальні, коли Джедіс зазнала поразки, заклинаючи тітоньку Летті. Натомість силу її магії хлопець побачив у повні біля брами Чарну. Отож він був свідомий її могутності, та навіть не здогадувався, що відьма позбулася її, опинившись тут. Крім того, хлопцеві було відомо про бажання Джедіс заволодіти цілим світом. Він уже уявляв, як у цю мить вона насилає закляття на Букінгемський палац або на будинок парламенту. Не було й сумніву, що на цей час уже не один поліцейський перекинувся на грудочку сіренького пороху. Схоже, він цьому нічим не міг зарадити. Але персні, здається, діють як магніти, метикував собі Діґорі. Якщо мені вдасться лишень торкнутися її та водночас вдягти на палець жовтого персня, нас обох перенесе до лісу поміж світами. Хм, цікаво, Джедіс там знову зомліє? Це на неї так впливає те місце, чи, може, то був просто шок, бо вона вперше полишила свій світ. Та, мабуть, мені все одно варто ризикнути. Але ж як знайти цю маніячку? Не думаю, щоби тітка Летті випустила мене з дому, доки я не скажу, куди йду. До того ж більш ніж два пенси я не нашкребу, а на трамваї та автобуси знадобляться гроші, якщо вже я планую обнишпорити весь Лондон. І в кожному разі я жодної гадки не маю, де шукати цю парочку. Було б не зайве знати, чи дядько Ендрю досі з нею.
Продовження буде.